Божі слова на кожен день. Усі євреї читали Старий Заповіт і знали про пророцтво Ісаї про те, що в яслах народиться немовля чоловічої статі. Чому ж тоді, незважаючи на те, що це пророцтво було їм добре відоме, вони все одно переслідували Ісуса? Чи не було це через їхню бунтівну природу і невідання роботи Духа Святого? У той час фарисеї вірили, що робота Ісуса відрізняється від того, що вони знали про немовля чоловічої статі з пророцтва. І сьогодні люди відкидають Бога, тому що робота втіленого Бога не відповідає Біблії. Хіба суть їхнього бунтарства щодо Бога не така ж сама? Чи можеш ти прийняти без питань усю роботу Святого Духа? Якщо це робота Святого Духа, тоді це правильний потік, і тобі слід прийняти його без будь-яких побоювань. Ти не повинен перебирати, що тобі приймати. Якщо ти досягаєш кращого розуміння Бога і проявляєш більше обережності щодо Нього, то хіба це не є недоречним? Тобі не потрібно шукати подальшого підтвердження в Біблії. Якщо це робота Святого Духа, тоді ти повинен прийняти її, тому що ти віриш у Бога, щоб йти слідом за Богом, і тобі не варто розслідувати Його. Тобі не слід шукати додаткових доказів стосовно мене, щоб довести, що я є твоїм Богом, але ти повинен бути здатним розпізнати, чи приношу я користь тобі. Це те, що є найважливішим. Навіть якщо ти знайдеш багато незаперечних доказів у Біблії, це не може цілковито привести тебе до мене. Ти просто живеш у рамках Біблії, а не переді мною. Біблія не може допомогти тобі пізнати мене, не може вона і поглибити твою любов до мене. Хоча Біблія пророкувала, що народиться немовля чоловічої статі, ніхто не міг зрозуміти, на кому збудеться це пророцтво, тому що людина не знала Божої праці. І саме це змусило фарисеїв виступити проти Ісуса. Декотрі знають, що моя робота слугує інтересам людини, але вони продовжують вірити, що Ісус і я – дві абсолютно різні, несумісні одна з одною істоти. У той час Ісус тільки виголосив своїм учням серію проповідей у період благодаті, присвячених таким темам, як от як практикувати, як збиратися разом, як просити в молитві, як ставитися до інших тощо.
Праця, яку він виконував, була працею періоду благодаті, і він пояснював тільки те, яким чином учні і ті, хто слідував за ним, повинні були практикувати. Він здійснював тільки працю періоду благодаті і не робив нічого, що стосується праці останніх днів. Коли Єгова встановив старозавітний закон у період закону, чому він тоді не здійснював роботу періоду благодаті? Чому він заздалегідь не роз'яснив роботу періоду благодаті? Хіба це не допомогло б людині прийняти її? Він тільки пророкував, що народиться немовля чоловічої статі та прийде до влади, але він не виконав заздалегідь роботу періоду благодаті. У кожному періоді Божа праця має чіткі межі. Він виконує тільки роботу поточного періоду і ніколи не виконує наступний етап роботи заздалегідь. Тільки так його праця, характерна для кожного періоду, може бути поставлена на перший план. Ісус говорив тільки про ознаки останніх днів, про те, як бути терплячим і як отримати спасіння, про те, як каятися і сповідатися, і про те, як нести хрест і переносити страждання. Він ніколи не говорив про те, як в останні дні людина повинна досягти входження, ані про те, як їй слід прагнути виконувати Божу волю. Отже, хіба не смішно шукати в Біблії Божу роботу останніх днів? Що ти можеш побачити, просто стискаючи Біблію в руках? Чи коментатор Біблії, а чи проповідник, хто міг би заздалегідь передбачити сьогоднішню роботу?